Поясе, каже, можете ще
Да, тут є
А, тепер
попробувати. Ні?
Ну тогда по попе будем бить, понимаешь, тут не по почкам.
А чого по попі? По поясу.
Ладно, сейчас подожди.
<laughs> По попе.
Раз.
Лера,
Раз.
А я вот так вот.
Ну давай, раз. Два. А ця рука.
я повинна була.
Да.
Потім ти, а тепер я.
Тепер ти. Тепер ти. Тепер я.
А як разве руки, а не люди?
Тепер Аус.
Тепер ти, потім я, а
Когось довша рука,
Да.
потім
когось коротша, да?
Света.
Света.
Я, Олена.
Ви розумієте, наскільки ми вообще?
Олена. Та тут думать надо.
А вот эта рука хлопала?
Хлопала.
Я не бачила.
А тут
Зато він
А я
просто бачить надо, та, тут
почувствував. Твоя рука,
Ні, а мене пропустили.
просто бачить надо.
твоя рука, да.
Да.
Я, тепер ти,
А,
Надо дивитися просто,
тепер
тобто
це ж не
Настіна
Там
вже не
чисто
не
оця рука.
коліна.
руки.
видно, це на колінах видно, а тут не видно.
Не людина, а руки, да, як вони лежать.
Якщо ми кладемо на талію, мені здається, що складніше буде.
Ну, взагалі
Тут ще нічого не видно.
Тут хоч трошечки видно на плечах, як рухнулись пальці.
Да, по плечах не було
Та
Ні,
понятно.
нормально.
це назад треба вже ложити інтимне, бо тантра.
Дивіться, я вам для чого...
Заодно і легені почистили.
<laughs> На ліву праву полочку, да?
Ну.
Тут в чому фішка? Що вам потрібно
Розцепились.
Та нам і так хорошо.
якби здружити людей.
Нормально, да?
Якщо у вас такі ще й молодіжні якісь забави, то там трошки на колінця поклали, ручки на плечики, отак люди якби здружилися. Тільки не з самого початку, а в процесі.
Всередині.
Тобто ви десь це собі.
Щоб до вечора вже нормально так.
І якщо вони ще і якби устали скакати, то
Пара.
Вже на скачки.
якраз воно так заспокоює. Це дві гри було. Ну, фортепіано і...
Це фортепіано з оркестром було.
Братство. Братство Колограя.
Да, і цей.
Это есть.
Да.
Так, давайте. Ну що, так, да?
Що?